Ранкове сонце слабко пробивалося крізь мереживні фіранки на кухні Ольги, кидаючи м'які візерунки на підлогу. За вікном шурхотіло осіннє запорізьке листя. Їхній тендітний шурхіт не долинав до Ольги, яка застигла біля стійки, вхопившись руками за край холодного мармуру. Газета лежала перед нею, відкрита на статті, яку вона не збиралася читати, статті, яка перетворила її тихий, передбачуваний світ на кошмар наяву. Її пальці тремтіли, коли вона в сотий раз перечитувала заголовок, наче вона могла змінити слова силою волі. В Україні триває розшук підозрюваного серійного вбивці. Її погляд впав на фотографію, розміщену під словами. Зернисте і недосконале зображення все ще вражало її, як фізичний удар, кожного разу, коли вона наважувалася подивитися на нього. Вона дивилася на нього, здавалося, годинами, її серце билося в грудях у безперервному ритмі, а думки були сповнені невіри. Чоловік на фотографії з гострими рисами обличчя і пронизливими темними очима був їй добре знайомий. Обличчя, яке розділило з нею її ліжко, її життя, її чоловік. Вадим, тихо прошепотіла вона це ім'я, хоча тепер воно здавалося їй чужим на язиці. Ні, чи не Вадим. Промайнула темна думка. Чоловік, якого вона знала як Вадима, ніколи не був справжнім. Вона заплющила очі, намагаючись відгородитися від жахливих наслідків, що пронеслися в її голові. Це мала бути якась помилка, якась плутанина. Її Вадим не був убивцею. Він був тихим, ніжним чоловіком, який по-своєму стримано кохав її. Він не був здатний на те, про що йшлося в цій статті – холоднокровне вбивство сімей по всій Україні, злочини, які роками шокували країну. Але сумнів, підступний і повзучий, закрадався в неї. Картини з їхнього спільного життя почали зміщуватися в її пам'яті, заплямовані цим жахливим откровенням. Нічні телефонні дзвінки, які він називав роботою, довгі поїздки, які ніколи не мали повного пояснення. Його погляд, який іноді занадто довго затримувався на речах, що здавалися неправильними, ніби він вираховував щось, зрозуміле лише йому одному. Ольгу знудило, коліна підкосилися. Вона повернулася до раковини, вхопилася за її край, наче це могло врятувати її від реальності. Але від правди вже нікуди не дітися. Все її життя, все, що вона побудувала з Вадимом, було брехнею, ретельно створеною ілюзією. Вона роками жила пліч-о-пліч з монстром, не помічаючи темряви, яку він носив у собі. Вона змусила себе зробити глибокий вдих, її груди стиснулися так, ніби на них сиділо щось важке. Її погляд знову повернувся до розгорнутої газети, до надрукованих слів, які висміювали її невігластво. Це була незвичайна помилка, не банальне непорозуміння.
Чоловіка на фотографії розшукували за злочини, настільки жорстокі, настільки розраховані, що навіть читання подробиць здавалося порушенням. Жертви, ні в чому не винні сім'ї, були знайдені понівеченими, їхні смерті були викривленим проявом жорстокості, що викликали у неї дрож по спині. А вона кохала цього чоловіка, довіряла йому. Як я могла бути такою сліпою? Сльози навернулися їй на очі, але вона змахнула їх, відмовляючись піддаватися всепоглинаючому відчаю, що роздирав її до глибини душі. Їй потрібна була ясність, їй потрібно було подумати. Зараз не час для паніки, не тоді, коли її виживання може залежати від того, що вона зробить далі. Ольга витерла руки об фартух, ніби намагаючись позбутися бруду, який прилип до неї після відкриття. Але пляму цього знання так просто не змити. Воно закарбувалося в її душі назавжди і безповоротно. Вона зробила ще один тремтливий вдих і повернулася до вітальні. Ноги підкошувалися під нею, коли вона йшла до великої дерев'яної шафи, захованої в кутку. Вадим завжди тримав її зачиненою, кажучи, що це лише старі папери та документи, нічого цікавого. Але сьогодні, вперше за час їхнього шлюбу, Ольга побачила, чим вона є – сховищем таємниць. Таємниць, які можуть містити відповіді, яких вона відчайдушно потребувала. Її руки намацували замок, і вона тихо проклинала себе під ніс, страх і терміновість затьмарювали її розум. Коли замок нарешті піддався з тихим клацанням, Ольга завагалася, її серце забилося в грудях. Чи справді вона хотіла знати, що там всередині? Чи була вона готова до тих жахів, які могла там знайти? Але шляху назад вже не було. Двері зі скрипом відчинилися, і всередині вона побачила те, чого так боялася: паспорти, документи, всі з різними іменами, обличчя Вадима знову і знову, але завжди під іншою особистістю. У неї перехопило подих, як глибоко сягав його обман, скільком людям він збрехав, маніпулював, вбив. Її пальці торкнулися чогось прохолодного і металевого в глибині шафи, маленького пістолета. Вона інстинктивно відсахнулася, її серце забилося ще швидше. У що вона вляпалася? Що це за чоловік, за якого вона вийшла заміж? Ольга грюкнула дверима і відступила назад, хвиля запоморочення захлиснула її. Вона притиснула руку до рота, намагаючись утримати себе від блювоти. Правда була нестерпною, але у неї не було іншого вибору, окрім як подивитися їй в очі. Її життя, її шлюб – все було міражем, а тепер завіса зірвалася, відкриваючи кошмар, який ховався під нею. Але що вона мала робити з цим знанням? Як вона могла жити з ним під одним дахом, знаючи, яку темряву він несе? Звук автомобіля, що під'їхав до під'їзду, вирвав її з роздумів, і паніка охопила її груди.
Вадим був удома. Двері рипнули з повільним, болісним стогоном, і серце Ольги підскочило до горла. Звук знайомих кроків Вадима відлунював у коридорі, коли він роззувався і вішав пальто, не звертаючи уваги на вир жаху, що закрутився в її душі. На якусь мить рутина їхнього повсякденного життя зависла в повітрі, наче огидний фасад, але під ним ховалася реальність надто жахлива, щоб її можна було осягнути. Ольга продовжувала сидіти за маленьким кухонним столом, міцно стиснувши руки на колінах, щоб вони не тремтіли. Пістолет, який вона знайшла, був захований у кухонній шухляді, всього за кілька кроків від неї. Вона відчувала його присутність як темну вагу, що притягувала її думки, але ідея використати його здавалася далекою від тієї жінки, якою вона була, навіть зараз, перед обличчям усього, що вона знала. Клацнули вхідні двері, і важкі кроки Вадима наблизилися, ритм був рівним і знайомим. Вона не могла не здригнутися від думки, що цей самий звук, шаркання його ніг, дзенькіт ключів, колись приносив їй заспокоєння. Тепер же це був звук наближення незнайомця, чоловіка, чиї таємниці були глибшими, ніж вона могла собі уявити. Коли він нарешті увійшов до кухні, він посміхнувся їй, тією ж легкою, обеззброюючою посмішкою, яка колись змусила її відчути себе в безпеці. Як могла ця посмішка приховувати стільки темряви? Як ті самі очі могли дивитися на неї з любов'ю, приховуючи таку жахливу жорстокість? «Ольго», – сказав він, його голос був теплим. «Ти пізно встала». Він підійшов до стійки і налив собі склянку води, ніби нічого не змінилося, ніби їхнє життя все ще було життям звичайної пари в тихому районі Запоріжжя. Але кожен його рух лише посилював зростаючий жах у її грудях. «Сядь», – прошепотіла Ольга, її голос ледь належав їй самій. Слова вилетіли з її вуст раніше, ніж вона встигла їх зупинити. Горло стислося, її душив страх. Вадим повернувся, його брови занепокоєно зв'язалися. «Все гаразд», – вона вказала на стілець навпроти, не в змозі довіряти собі, щоб знову заговорити. Її тіло відчувало себе чужим, наче воно не реагувало так, як мало б реагувати. Вона завжди вважала себе сильною, але зараз вона була тремтячим уламком, що стояв перед чоловіком, який міг одним рухом зруйнувати все її існування. Він на мить завагався, потім поставив склянку з водою на стіл і сів. Його очі затрималися на ній довше, ніж зазвичай, той самий розважливий погляд, який вона так довго ігнорувала. Вона була впевнена, що він відчуває, що щось не так. Її пальці сіпнулися на колінах, і вона сильніше стиснула їх разом, щоб заспокоїти.
«Ольго», – тихо промовив він, його голос був розміреним. «Що сталося?» У неї перехопило подих, коли вона подивилася на нього. Його обличчя було спокійним, майже безтурботним, але під поверхнею ховалася темрява, наче хижак, що чекає на удар. Вона знала, що якщо не буде обережною, все може піти дуже погано, проте правда вирувала всередині неї, як кислота, обпікаючи її зсередини. Вона не могла більше тримати її в собі. «Я знаю», – сказала вона тремтячим голосом, ледь чутно прошепотіла. Вираз обличчя Вадима не змінився, але в його очах промайнуло щось, щось темне і швидкоплинне, як тінь грозової хмари, що насувається на сонце. Він злегка нахилив голову, вдаючи розгубленість. «Знаєш що?» – запитав він. Його голос був таким спокійним, що пронизав її до кісток. Її шлунок вивернуло. Як він міг бути таким спокійним? Як він міг поводитися так, ніби все це не мало значення? «Я бачила газету», – сказала вона, змушуючи себе зустрітися з його поглядом, хоча їй коштувало всіх сил не відвертатися. «Фотографію. Я знаю, хто ти». Довгу, болісну мить Вадим мовчав. Повітря між ними стало густим від напруги, задушливим і гнітючим. Пульс Ольги стукотів у вухах, а в роті пересохло. Вона чула, як її серце б'ється в горлі, і чекала, що він відреагує, заперечить, пояснить. Але він не відреагував. Він просто дивився на неї, його обличчя не читалося, його погляд був холодним і далеким. Потім, через те, що здавалося вічністю, його губи скривилися в маленькій, майже непомітній посмішці. «І що ти думаєш, що знаєш, кохана?» Голос Вадима був низьким, шовковистим, насмішкою над ніжністю, яку вона колись відчувала від нього. Його посмішка розширилася, коли він відкинувся на спинку крісла, розслабившись, наче вони обговорювали щось банальне. Ользі перехопило подих. Його спокій нервував її, змушував відчувати себе в пастці. Вона відчувала, як він змінився. Він не був тією людиною, яку вона знала, більше не був. Маска сповзла, і монстр під нею почав показуватися. «Ти не Вадим», – прошепотіла вона, її голос тремтів. «Ти не той чоловік, за якого я вийшла заміж. Ти вбивця». Слова повисли в повітрі, як смертний вирок. Посмішка Вадима не зникла, але в його очах промайнуло щось – небезпека, злість, щось темне, від чого в Ольги поповзли мурашки по шкірі. Він нахилився вперед, спершись ліктями на стіл. Його погляд був прикутий до неї.
Ти копала, чи не так?» Його голос був майже шепотом, але в ньому не залишилося тепла, лише холодна забава. Це була помилка. Серце Ольги закалатало, і вона відчула знайомий приплив паніки, який так важко намагалася придушити. Тепер вона знала, що перейшла межу, з якої вже не буде вороття. Чоловік, що стояв перед нею, не був її чоловіком. Він був чужим хижаком, який використовував її, обманював. І тепер, коли його прикриття розкрито, вона не мала жодного уявлення, на що він здатен. «Вадим», – тихо промовила вона, її голос тремтів. Вона не могла змусити себе назвати його іншим ім'ям, навіть зараз. «Будь ласка, ти повинен сказати мені правду. Що ти зробив?» Його посмішка згасла, а очі стали темними, холодними. Тепло і ніжність, які колись вабили її до нього, повністю зникли, на зміну їм прийшло щось зловісне і розважливе. Він довго дивився на неї, ніби зважуючи варіанти, ніби вирішуючи, що робити з нею тепер, коли вона розкрила його таємницю. «Що ти хочеш, щоб я сказав?» – запитав він, його голос був рівним, позбавленим емоцій. «Що я винен? Що я зробив жахливі речі? Хіба це зараз має значення?» Горло Ольги стиснулося, руки під столом стиснулися в кулаки. «Для мене це має значення», – мовила вона пошепки. «Я кохала тебе». Вираз обличчя Вадима не змінився. Він просто дивився на неї, його погляд пронизував її наскрізь, ніби вона була чимось незначним, чимось, що він міг легко відкинути. На якусь мить їй здалося, що вона побачила в його очах проблиск жалю, але він зник так само швидко, як і з'явився. «І що ти будеш робити з цим знанням?» – тихо запитав він. «Здаси мене? Викриєш мене перед світом? Думаєш, після цього ти будеш у безпеці?» Загроза була явною, і це вразило її, як удар в живіт. Він не дозволив би їй піти. Він не дозволив би їй зруйнувати життя, яке він так ретельно будував. Вадима, якого вона знала, більше не було. На зміну йому прийшов чоловік, який без жодних сумнівів зробив би все, щоб захистити себе, навіть якщо б це означало змусити її замовкнути назавжди. Ольга відчула, як вага її рішення давить на неї. У неї було два варіанти – тікати або боротися. Але чи могла вона по-справжньому боротися проти нього? Чи зможе вона прожити достатньо довго, щоб вирватися з цього павутиння брехні та небезпеки? Вона стояла, її ноги тремтіли під нею. «Мені потрібно на свіже повітря», – тихо промовила вона. Її голос ледве тримався на ногах.
Їй потрібно було подумати, потрібно було вибратися з цього будинку, перш ніж стіни зімкнуться навколо неї. Вадим спостерігав за нею, вираз його обличчя не можна було прочитати, але він не зупинив її, коли вона підійшла до дверей. Щойно вона вийшла на вулицю, холодне повітря вдарило їй в обличчя, і вона задихалася, наче затримувала дихання годинами. Але навіть коли вона стояла на вулиці, її розум не міг збагнути реальність того, з чим вона зіткнулася. Вона опинилася в пастці власного кошмару, одружена з чоловіком, який ніколи не існував насправді, з чоловіком, який не зупиниться ні перед чим, щоб захистити свою таємницю. Ольга знала, що з цього моменту її життя вже ніколи не буде таким, як раніше. Вона вступила на небезпечну територію, і тепер, коли чоловік, якого вона колись кохала, стежив за кожним її кроком, вона повинна була з'ясувати, як вижити. Будинок був нерухомий, занадто нерухомим. Така тиша, що кожен скрип дерева і шелест тканини гримів у вухах Ольги. Темрява проковтнула останні залишки денного світла, залишивши будинок оповитим тінями. Кожен куточок здавався живим, в ньому жило щось зловісне, щось чекаюче. Вона відчувала, як воно тисне їй на груди, коли стояла в коридорі, дивлячись на зачинені двері кабінету Вадима. Ключ, який вона знайшла раніше, був неймовірно важким у її долоні. Його холодний метал обпікав шкіру, наче він мав силу розгадати все. Вона знала, що це її останній шанс. Вона не могла більше жити з ним, не могла терпіти постійний страх, який переслідував її, як друга тінь. Вадим – ні, чоловік, який прикидався Вадимом, ще не повністю втратив пильність, але вона знала, що зараз він спостерігає за нею пильніше, чекаючи, коли вона припуститься помилки. Вона не могла собі цього дозволити. Не зараз, не тоді, коли так багато було поставлено на карту. Її пальці міцно стиснули ключ, коли вона повернулася і безшумно підкралася до дверей кабінету. Вона чекала кілька годин після того, як він пішов спати, уважно прислухаючись до рівномірного ритму його дихання. Їй знадобилися всі її сили, щоб не впасти, коли він поцілував її на ніч. Дотик його губ на її шкірі був схожий на холодне тавро, нагадування про те, що вона живе з хижаком. Вона вставила ключ у замок і повернула його. М'яке клацання було ледь чутним через стукіт пульсу у вухах. Двері повільно скрипнули, і вона прослизнула всередину, обережно зачинивши їх за собою. Її серце забилося, коли вона увімкнула маленьку лампу, тьмяне світло якої відкидало довгі моторошні тіні на стіни кабінету.
У кімнаті пахло старим папером, шкірою і слабкими слідами одеколону Вадима, аромат, який колись приносив їй комфорт, але тепер наповнював її огидою. Письмовий стіл стояв у центрі кімнати, такий самий імпозантний і таємничий, як і завжди. Вона рушила до нього, затамувавши подих, руки тремтіли. Вона знала, що у неї мало часу. Якщо Вадим прокинеться і знайде її тут, вона не знала, що він зробить. Ні, вона не знала, і це лякало її найбільше. Ольга відкрила верхню шухляду столу. Її пальці тремтіли, коли вона перебирала папери та файли. Нічого незвичайного, лише рахунки, листи, буденні речі, які здавалися абсурдно нормальними посеред її кошмару. Але вона знала, що є щось більше, щось приховане, щось темне, що ховається просто під поверхнею. Вона відчувала це своїми кістками. Її пальці торкнулися краю прихованого відділення в задній частині шухляди. У неї перехопило подих, коли вона натиснула на нього, і панель відкрилася з тихим клацанням. Усередині лежав невеликий блокнот у шкіряній палітурці, краї якого були потерті та обшарпані, наче його багато разів брали в руки. Серце Ольги забилося, коли вона витягла його, а руки затремтіли, коли вона відкрила його. Сторінки були заповнені іменами, датами, місцями, кожна з них ретельно виписана гострим, чітким почерком Вадима. Її шлунок закрутило, коли вона зрозуміла, на що дивиться. Це був запис його злочинів. Кожне вбивство, кожна брехня, кожен обман, який він перевірив протягом багатьох років, були задокументовані в цій книзі, ніби він пишався тими жахіттями, які вчинив. Її руки тремтіли, коли вона перегортала сторінки, а в голові паморочилося від масштабу всього цього. Десятки імен, людей, яких вона ніколи не знала, але чиї життя вкрав чоловік, якого вона колись називала своїм чоловіком. А потім вона побачила його, своє власне ім'я, написане його чітким, розважливим почерком. У неї перехопило подих, коли вона прочитала дату, що стояла поруч. Завтра. Холодний озноб пронизав її, заморозивши кров у жилах. Завтра вона мала стати його наступною жертвою. Він спланував її ретельно, як і всі інші. Усвідомлення цього врізалося в неї з силою урагану, і вона похитнулася, ледь не впустивши блокнот. Він ніколи не збирався її відпускати. Він завжди планував покінчити з її життям, так само, як покінчив з багатьма іншими. Сльози затуманили її зір, але вона витерла їх, змушуючи себе зосередитися. Вона не могла зламатися зараз. Вона не могла дозволити страху паралізувати її. Вона повинна була діяти, і вона повинна була зробити це зараз, поки не стало надто пізно. Вона обережно поклала блокнот назад у потаємне відділення, переконавшись, що все виглядає так само, як і раніше.
Потім повернулася і вийшла з кабінету, тихо зачинивши за собою двері. У будинку було темно і тихо, але кожна тінь, здавалося, спостерігала за нею, чекаючи, щоб накинутися. Вона поповзла назад до спальні з важким диханням у грудях. Вона не могла сказати йому, що знайшла блокнот. Вона мала поводитися так, ніби все було нормально, ніби вона все ще була забудькуватою, довірливою дружиною, якою він так ретельно маніпулював усі ці роки. Але всередині її розум бився, формулюючи план. Дійшовши до спальні, вона зупинилася в дверях, дивлячись на чоловіка, який міцно спав у їхньому ліжку. Обличчя Вадима було спокійним, умиротвореним, наче його нічого не турбувало. Ніби він не був монстром. Місячне світло струменіло крізь вікно, заливаючи його риси м'яким, майже ангельським сяйвом. На мить вона відчула щем кохання, яке колись мала до нього, життя, яке вони побудували разом, але його швидко поглинула приливна хвиля відрази. Вона тихо підійшла до тумбочки біля ліжка, її пальці торкнулися холодної сталі пістолета, який вона сховала там раніше. Він був заряджений, готовий. Його вага була дивною в її руках, але вона стиснула його міцніше, нагадуючи собі, що мова вже не йде про страх чи вагання. Це було виживання. Вона підійшла ближче до ліжка, її дихання було поверхневим, серце билося в грудях. Вона відчувала холодний піт на своїй шкірі, жах, що розливався по її венах, але вона не здригнулася, вона не могла. Завтра вона помре, якщо нічого не зробить. Одна ця думка зміцнила її рішучість. Вадим ворухнувся у вісні, його губи злегка розтулилися, і він тихо зітхнув. На якусь мить Ользі здалося, що все це було якоюсь жахливою помилкою. Невже вона справді могла це зробити? Невже вона могла натиснути на курок і обірвати життя людини, яку колись кохала? Але потім вона згадала імена в блокноті. Невинні люди, які загинули через нього. Її власне ім'я було надряпане його холодною, навмисною рукою, позначеною на смерть. І вона знала, що іншого вибору не було. Ольга підняла пістолет, її руки були твердими, палець лежав на спусковому гачку. Вона дивилася на нього, чоловіка, з яким колись розділила своє життя, а тепер стала не більше, ніж чужинцем, хижаком, який сплів павутину брехні та вбивств. А потім у тиші ночі вона прийняла рішення. Постріл луною прокотився будинком, розірвавши тишу. Тіло Вадима різко сіпнулося, його очі розплющилися на долю секунди, перш ніж життя витекло з них. Кров просочила простирадла, розтікаючись темною, багряною калюжею навколо нього.
Ольга застигла, її дихання перехоплювало уривчастими подихами, коли реальність того, що вона зробила, осяяла її. Вона перемогла, вона вижила, але якою ціною? Вага всього цього обрушилася на неї, і вона опустилася на підлогу, пістолет вислизнув з її пальців. Сльози текли по її обличчю, але це були сльози виснаження, звільнення. Кошмар закінчився, але шрами, які він залишив після себе, ніколи не зникнуть по-справжньому. Ольга ще довго сиділа, її тіло тремтіло, коли вона дивилася на бездиханну постать чоловіка, якого колись кохала. Вона вирвалася з його пастки, але при цьому знищила останні залишки того життя, яке знала. Тепер шляху назад не було, тільки вперед, у невизначене і страшне майбутнє. Але вона була вільна, і вперше за багато років вона дозволила собі відчути вагу цієї свободи, якою би болючою вона не була. Кошмар закінчився, але темрява затягнулася просто за краєм світанку, і Ольга була готова зустріти її.